Всім привіт, з вами Celeron, і сьогодні в Дедлоці вийшов Doorman. Зараз буде коротенький огляд на нього. І так, перший скіл Doorman — це такий дзвінок, бомбочка, який дамажить 40 урону та коли вибухає ще 70. Ось так він виглядає. Кинули, продамажило 40 і зараз вибухне ще 70. Також його можна підірвати пострілом.
You've overstayed your welcome. You rang?
Ось можна підірвати, правда, він трохи багований. Далі другий скіл — це буквально портали. Ну, буквально портали.
Locking the door.
Ставимо два портали. Ось, через них можна герою пройти. Пролітають проджектайли, пролітають скіли. І пролітають інші герої. Зараз я покажу як. За допомогою третього скіла. Третій скіл — це ми кидаємо піднос, який працює буквально як другий скіл Абрамса. Ось, дивіться. За собою бере ворогів і станить їх, якщо прокачати на максимум. Ось. Зараз я його вб'ю. До речі, ган у нього парашний.
Latch is delusional.
Ось, ставимо портал сюди і кудись, ну, от сюди.
This way, please. Not today.
Ось, він пройшов через портал, і таким чином можна закидати ворогів під свій tower, під волкер чи навіть під фонтан. А ще можна урну за допомогою цих порталів доставляти. І ультимейт Doorman це, ну, це щось просто. Ми відправляємо ворога в наш готель, і якщо він не встигне з нього вибратись, то його продамажить дуже сильно.
Enjoy your stay.
І ось, поки він в готелі, ми його не можемо ні дамажити, ні переміщати, нічого ми з ним не можемо зробити. Ось. Але коли він вийшов, він отримав доволі багато урону. 150 урону, якщо він встигне вийти, та ще 250, якщо він не встигне. А ще третім скілом можна кидати тімейтів. Треба зажати колесо миші і не жати третій скіл. Ну а сам Doorman, він збирається в Spirit Damage, бо в мілішко його ніхто не буде збирати. Ну, які ж шизи по-любому будуть. І в ган, ну, це якийсь артхаус вже буде.
Я, чесно, взяв отакий от білд Sniper Doorman Welcome. Він тут збирається у перший та третій скіл. Бере Extra Charge та Mystic Expansion для першого. І Mystic Burst та Improved Spirit для обох оцих. Тут я з ним повністю згоден. Далі ще можна Alchemical Fire взяти. Ну, ви загалом бачите, що він тут бере. От я порекомендував саме цей гайд. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І всім гарного дня!